Всім привіт, друзі! Не знаю, коли ви дивитесь це відео. Ви могли подумати, що зараз весна на вулиці, скоріше всього, якийсь квітень місяць. А насправді, хоча по назві відео ви вже і так здогадалися. Насправді сьогодні перше січня дві тисячі двадцять третього року. Новий рік. Аномальний новий рік, я ще такого ніколи не пам'ятаю. Буває там, а, да, без снігу, чи там з дощем останні роки, але так, щоб було настільки тепло, як весною. На вулиці тринадцять градусів, мало автомобілів, всі ще святкують. Краса, я а, вирішив не втрачати можливості відразу відкрити новий для себе велосипедний рік, рік дві тисячі двадцять третій. Сьогодні вам спробую розповісти трошки про свої плани. І десь недалечко катну, кілометрів на сорок, я думаю. Так що, поїхали. Я вже десь понад місяць не викладав нових відео на каналі. Є куча ідей, задумок, але якось все не можу зайнятися цим, почати писати, записувати їх. То сценарій, то камера, то світло, то ще щось заважає. Хоча, розумієш, треба просто сісти і почати знімати. І нічого особливо не видумувати. Чим простіше робиш, тим краще потім відгук іде. Перш за все, хотілося подякувати нашим воїнам, які нас боронять і боронили весь дві тисячі двадцять другий рік, і будуть боронити в двадцять третьому році до самої перемоги. Я от нещодавно подивився відео з каналу ес ес о Азов під бої, про бої під Бахмутом. Я вам скажу так, що одне діло дивитися якісь коротенькі нарізочки в Телеграмі чи ще десь там. І одне діло переглянути ось цей такий фільм. Там хвилин на сорок, напевно, посилання дам в куточку в себе на відео. Я наче пережив те все. Які ж там все-таки залізні люди.
Тож дуже раджу глянути, задуматися і допомагати, допомагати нашим хлопцям, всім тим, хто боронить нас. Да, їм там тяжко. Нам хочеться, звісно, від них перемог щодня, щоб все відвоювали, назад повертали. Щодня не виходить, але надіюсь, що перемога скоро, скоро, скоро за нами буде. Коротше, женуть вони їх там так аж степи шумлять. До речі, виїхав і пощупав, <laughs> забув, підсидільну сумку я не взяв. А там весь ремонтний набір, а, камера запасна, ремонт без камерки. Ну, надіюсь, буде без пригод. А то щось не хочеться так пішки потім іти. Весна. Пташки цвірінькають. Європейська зима. Трошки про плани на цей рік, дві тисячі двадцять третій. В цьому році, перш за все, обов'язково знову повна рандонерська серія двісті шістсот кілометрів. Всі рівненські бревети. А, є невеличка ідейка, можливо, поїздити по містам двохсотки, там в Вінницю заїхати, можливо, якусь там одеську двохсотку проїхати, Львівська, само собою. Ну, це поки що так, будемо думати, не знаю. Задумка є. А, також дві тисячі двадцять третій рік, рік Париж, Брест, Париж, на тисячу двісті кілометрів і головний бревет чотирьох років. Цей старт проходить раз на чотири роки. І я давно вже мрію про нього. Будемо їхати кваліфікацію. Не знаю, чи попадемо на сам бревет, бо, самі розумієте, поки війна з країни нікого не випускають. Я вірю в перемогу, але не вірю, що все одно нас швидко випустять. А якщо не вдасться, то будемо відправляти наших українських дівчат їхати. Також є задумка проїхати тисячу, в разі чого, якщо не поїдемо на Париж, то поїдемо тисячу по Україні. Надіюсь, уже до тієї пори ми проженемо орків і зможемо відмінити комендантську годину, зможемо їздити ночами, бо інакше тисячу буде важко, важко проїхати без нічних поїздок. Ну, поки, напевно, це головне і основне.
Хоча саме основне і головне – це наша перемога. Все інше – це другорядне. Ну що, встиг ще сюди до заходу сонця заїхати. Одне з улюблених місць поруч Рівного. Кайф. А, люблю тут бувати саме під захід сонця. Ну що, друзі, на цьому прекрасному місці будемо з вами прощатися в цьому відео. Слідкуйте за мною в інших соціальних мережах, в Інстаграмі, наприклад. Не забувайте підписуватись на мій канал, будуть відео частіше. Всіх з Новим роком, всім миру, перемоги, добра та кохання. Всім до нових зустрічей, всім пока-пока.